Жовтень обіцяє бути гарячим, там є, є якась ідея рознести е, все, що максимально важливе людям. Схід іде на рівні заходу. Взагалі не здивуюся, якщо це буде і там, і, і нам говорять, майте витримку, дивіться в майбутнє, тому що це все рівно закінчиться.
Подвійний? Вітаю, шановні глядачі, на канал «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк, я ведуча цього каналу. Сьогодні поговоримо про теракти в Росії, про мобілізацію, референдум і подальший перебіг війни в Україні. Сьогодні також хочу вас привітати на каналі Людмили Хомутовської. Підписуйтеся на обидва канали, тисніть дзвоник, пишіть коментарі, ставте лайк за огляд теми. Доброго дня, Людмила Степанівна.
Доброго дня, пані Люба.
Пані Людмила, дуже така страшна звістка. Сьогодні ранком в Росії, в Іжевську в школі перестріляли людей і співробітники Еф Ес Бе вже звинуватили Україну у цьому теракті. Ми розуміємо, що це технологія чеченської війни, коли вони підривали будинки і казали, що це нібито робили бійці Чечні. Чи вдасться ФСБшникам знову задіяти технологію терора і звинуватити Україну в терактах?
Я думаю, що вдасться. Єдине, єдине, що все-таки якісь сумніви будуть. Чому? Тому що люди починають бачити для цього і якась, знаєте, на фоні того, що сумніви будуть, вда, вда, підтвердити підтвердять, і навіть до, там знайдуть якесь кіно, що там як покажуть, що це прямо українець-українець, але не буде це стовідсотково. Це буде, знаєте, так я, я вірю, так я не вірю. Такі буде коливання взагалі в середовищі жителів Росії.
Зараз в Росії проходить мобілізація. Що приховує Кремль у питанні мобілізації? Що ми не бачимо?
Ну, напевно, ми не бачимо те, що мобілізація йде дуже погано, дуже багато захищаються і, і взагалі не, не здивуюся, якщо люди поховаються, навіть виходити не будуть, таким чином себе захищати. І це дається важко. Для чого взагалі це? Для того, щоб взагалі е, захопити всю Україну. Кремль не думає, що це буде на рівні Донбасу, він навіть е, е, туди не дивиться, тут взагалі якась тема всієї України.
Е...
Мільйон триста тисяч хочуть мобілізувати, цифри зараз приховуються. Скажіть, чи вдасться йому здійснити цей план?
Вдасться. Воно не буде легко, але вдасться.
Тобто все ж таки він людей мобілізує. Е, яка подальша е, доля війни в Україні? Чого чекати? Ці мільйон триста прийдуть на нашу землю?
Вони прийдуть на нашу землю максимально швидко, наскільки це можливо. Нам навіть тут дають чотири-вісім тижнів для того, щоб тут отримати смерть. Так що чекаємо, не, не потрібно думати, що вони всі пусті, ті, що прийдуть, тому що ми очікуємо якісь доволі запеклі бої.
Тобто війна буде зараз загострюватися, чекати всім.
Ну, ми ж на, на вашому каналі теж дивилися, що жовтень обіцяє бути гарячим, він обіцяє максимальну напругу. І цю напругу, я так думаю, що ми зараз і побачимо.
Е, скажіть, будь ласка, референдуми. тридцятого вересня має Путін визнати результати референдуму, які вони вже намалювали. Е, який по факту буде результат референдуму? Чи вдасться їм приєднати ці землі і чи залишаться вони в Росії, а чи в Україні?
Ну, на бумазі там однозначно референдум, там сто відсотків, ну якщо не сто, то дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, так? Проголосували за те, щоб йти в Росію. Бумаги написані, вони давно лежать, нам показують. Так що тут вони оприлюднуть, і результат буде, чи будуть признаний результат, буде признаний. Я маю на увазі саму Росію, так.
Росію.
Чи буде він признаний загалом в світі? Ні, не буде він признаний, це буде, знаєте, щось на кшталт того, що самі придумали, самі повірили. Так що ні, він не буде признаний.
Е, скажіть, чи буде в Україні хвиля мобілізації?
Буде, вона починається, верніше почалась ще вчора, вона якось починає розгортатися і будуть брати, дуже багато забирати знову нас. Так що це велика така хвиля, і це станеться в Україні.
Чи буде, е, чи будуть жінки служити в Україні?
Я не думаю, що жінки будуть служити в Україні. Чому? Тому що ну, якось наша армія не пристосована до жінок. Це більше як в перспективі коли-небудь, згодом, але не зараз. Так що це більш виняток, чим норма.
Е, пані Людмила, скажіть, будь ласка, чи змінюється зараз ход війни? От, е, чи змінюються якось, якось розклади, які ви робили раніше і зараз?
Ні, не змінюється.
Не змінюється. Чому? Тому що навіть вчора я відповідала на себе на каналі, зараз іде, так, знаєте, доволі стабільно, оцей жовтень, е, таке, знаєте, відчуття переживемо жовтень, переживемо все.
Е, я вам скажу чесно, в Києві зараз і у всіх державних структурах в Україні говорять про застосування ядерної тактичної зброї. Влада готується на всіх рівнях. Давайте ми ще раз подивимося, бо говорять, що, можливо, на Львівщині застосування, а можливо, на сході України. Чи можливе застосування тактичної ядерної зброї на, е, у Львівській області?
Я думаю, що саме туди і направляють, якщо вона буде. Але знову ж так, зупиняють, зупиняють. Тут зараз конкретно якась розігрується партія, тому що, того, що зупиняють.
На сході України можливе застосування тактичної ядерної зброї?
Ви знаєте, що на рівні Сходу і Схід іде на рівні Заходу. Взагалі не здивуюся, якщо це буде і там, і подвійний, і тому що воно в планах як Схід є, так і є Захід.
Подвійний?
Але ще раз я говорю, що дуже видно, що це зупиняють.
Е, Людмила Степанівна, скажіть, будь ласка, чи будуть атаки по атомних електростанціях?
Найближчий час, я думаю, що ні, але загалом будуть. Тому що це ще така карта, яка, якою будуть гратися.
Е, давайте ми подивимося гарячі точки України, чого очікувати мешканцям, чи буде евакуація. Е, розпочнемо з Харкова. Е, Харків – це місто-герой, яке постійно зазнає обстрілів. Е, харків'яни – це люди неймовірної сили волі, сміливості. Що на них чекає?
Поки нічого доброго по Харкову сказати не можу. Чому? Тому що е, ця ситуація, яка є, напружена, вона і зберігається, і вона буде зберігатися наступний місяць доволі стабільно. Так що сказати, що по Харкову це будуть хороші новини, на жаль, не можу. І розруху дають, і смерті дають, так що Харків, тримайтесь, більш мене немає що додати до цього слова.
Е, Черні... Чернігівщина.
Ви знаєте, трошечки Чернігівщина починає заспокоюватись. Це не про те, що завтра все перестане, тут нам ще показують, що це гаряче, але це не так гаряче, як було. Так що Чернігівщина більш-менш повертається до нормального життя.
Сумщина,
По Сумщині приблизно те саме, що по Чернігівщині, тільки там все ж таки буде чуть-чуть більше обстрілів, але теж говорять, що можливо там якусь систему захисту поставили, тому що якось все рівно там стає легше.
Київщина.
Ну, Київщина зараз стає активна, вона активна особливо різного роду терактів. Наприклад, це можуть бути оці замінування, які говорили недавно, так? Чи можуть взагалі якісь западлянки робити, і вони, я наскільки розумію, вони взагалі будуть зв'язані з добробутом людей. Можливо, це, пам'ятаєте, говорили, що е, схопили когось там, хто давав те, ТЕЦ, де київські.
Угу.
Так що десь якісь такі штуки будуть. Е, в Київщині сказати, що там все тихо, теж не можу. Сказати, що там буде все летіти, поки теж не можу. Е, тому що вона більш, більш закрита, але це про те, що диверсійні роботи там однозначно будуть.
А, давайте подивимося Луганську область, Луганський напрямок.
Ну, Луганська повномасштабна війна. Е, з хорошого, із того, що я бачу, е, якимось чином говорять, що будуть повертати, повертати нам території. Е, і з поганого, що це не так швидко, як би нам хотілося. Але там повномасштабна війна, ще велика кількість у нас там і загине людей, хоча наші будуть старатися брати в облогу, якимось чином, знаєте, відрізати ворога і таким чином мінімалізувати втрати. Але, але, але ще там, ще там повномасштабна війна.
А, Донеччина,
Те саме скажу, що по Донеччині єдине, що е, на Донеччині чекає якогось, якогось прорива, тому що нам обіцяють якусь, знаєте, перемогу з однієї сторони, е, з іншої сторони прям піднесення. Можливо, можливо, це буде на кшталт Харківської області, але це все-таки е, воно буде, знаєте, довше, воно буде якось довше, е, там більше втрат, е, але якісь у нас перемоги тут обіцяють, я так думаю, що ми е, будемо чути про повернення якихось територій по Донеччині.
Угу. А, Херсонщина.
Ну, по Херсонщині з хорошого, з хорошого, що закінчується цикл, закінчується цикл, я так розумію, що е, все-таки Херсонщину будуть визволяти, е, і на Херсонську землю приходить повномасштабна теж війна по п'ятірки мечів, там буде гриміти, там буде палати. Так що тут такий тяжкий період, але з хорошими взагалі новинами.
А, Миколаївщина.
Миколаївщина теж не можу сказати, що там буде тихо, поки таке буде, як і було. Це постійні обстріли, і з цим поки не справляються. Так що, на жаль, хорошого нічого по Миколаївщині я не скажу.
А Запоріжжя?
Теж якась активація військових максимально по Запоріжжю, е, навіть по сонцю, це, знаєте, якісь визволення, десь якісь максимально хороші е, події. Взагалі не здивуюсь, якщо, знаєте, наступали на е, Донецьку, а прийшли в Запоріжжя, взагалі не здивуюсь такому розвитку, тому що кардинально щось тут міняється.
Угу.
Але я ще раз кажу, це, це не про тихо, це не про мир, поки що.
Е, зараз е, завдають удари ще по Дніпропетровщині і по е, Кривому Рогу. Е, що чекати Дніпропетровщині?
Не бачу ні затишшя, ні по, по Кривому Розі, це ще будуть туди гатити і гатити, і так само по Дніпропетровщині. Поки там є, є якась ідея рознести е, все, що максимально важливе людям. Е, тут можуть бути і школи, тут можуть бути і ТЕЦи, тут можуть бути лікарні. Е, так що поки, поки за, про затишшя немає, не може бути і мови.
Е, яку роль у активації бойових дій е, відіграє Білорусь зараз?
Ви знаєте, вже місяць назад показували нам на Білорусь вісім кубків. І це вісім кубків, вона говорить взагалі від того, що Білорусь починає від цієї війни відходити. І те саме нам показують знов, що зараз в Білорусі більше тема самої Білорусі, чим України. Так що, чи будуть ще звідти стріляти, я думаю, що будуть. Але якісь там будуть такі, знаєте, умови створювати, щоб вони чи від'їжджали, чи відходили. Тому що якось Білорусь поміня... починає міняти стратегію.
Угу. А наші країни-партнери, чи нададуть вони свої війська Україні?
Ну, не зараз, але те, що якимось чином готовлять, це однозначно. Якщо буде якась гірша ситуація чи якесь погіршення, то тоді. А зараз це на рівні підготовки.
А чи готові наші партнери надавати нову зброю Україні?
Я думаю, що так, взагалі чекаємо якусь навалу зброї. Цього раніше ніколи не показували, що нас якось почнуть зараз закидати тією зброєю.
Угу. А які взагалі настрої в Європі? Чи не боїться Євросоюз зараз?
Боїться, звісно, боїться, тому що вони бояться цієї атомної, взагалі бояться Росії як, як самої, і Путіна в тому числі, вони бояться за своє життя як нормальні люди.
Чи змінилося ставлення до Росії у Європи?
Кардинально. Воно, знаєте, що називається, з голови на ноги. Воно кардинально змінилось, і з того, що мені показують, воно ще, навіть із того, що змінилось, то воно ще не додійшло, не додійшло до останньої краплі. Воно саме починає цей розгар, починає, і вони починають це бачити, вони починають це розуміти. Е, так що я навіть по тому, що я бачу, там і риторика повинна помінятися в самої Європі.
Що зараз е, мають зробити українці для того, щоб пережити цей місяць? От яка порада буде?
Ну, то от мати витримку, це в будь-якому випадку закінчиться, тому що місяць обіцяють, ну, дуже поганий, тому що п'ять кубків, яка говорить, що ми будемо без кінця незадоволені, будемо говорити, знаєте, на кшталт того, що все не так, нас всі кинули, щось таке. На фронті буде максимально тяжко, але з перемінним успіхом. Тут вони, наші йдуть, тут ні. Згадайте, будь ласка, як на Харківщині ми, ми були на піднесенні і всі думали, що завтра вже в нас Донець, післязавтра Луганськ. Так це не працює. І нам говорять, майте витримку, дивіться в майбутнє, тому що це все рівно закінчиться. Це все рівно закінчиться.
Дякую вам, пані Людмила. Багато можуть зараз написати, що це закінчиться, але чим, скажу, закінчиться нашою перемогою. Якщо ми віримо, якщо ми маємо надію, то е, нас не зламати. Головне, українці, не складайте крила, вірте в наше Зе Се У, вірте в наших воїнів, вірте в самих себе. Гуртуйтеся, набирайтеся терпіння. Ми це зробимо разом. Для цього ми всі працюємо, кожні в своїй сфері. Пані Людмила, дякую вам за ваш розклад, за вашу працю. Сподіваюся, до зустрічі на наступному тижні. Все буде Україна. Підписуйтеся на канал Прогноз і на канал Людмили Хомутовської. І до нових зустрічей. На все добре!
Ну, все добре.